І чого це надумано славити про мене, буцімто я гарна? Брешуть люди, я й зовсім не гарна. Хіба, може, і справді чорні брови, та очі мої такі гарні, що вже інших і на світі немає. Та й яка краса у цьому кирпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Буцімто гарні мої чорні коси. Ой, інший злякався б їх увечері, вони, мов довгі гадюки, переплелись та обвелися круг моєї голови. Тепер я бачу, що й зовсім не гарна. Ні, таки вродлива. Ой, яка вродлива, диво дивне. Яку ж радість дала б я тому, що я буду жінка. Він і пам'ять стратить, насмерть зацілує. Таке то парубок, чи я ж вам до пари, погляньте на мене, як я павою виступаю. Сорочка в мене червоним шовком вишита, а стрічка на голові. Вам і до віку не бачити пишнішого брузументу. Цього всього накупив мені батько, щоб посватав мене найкращий хлопець у світі.